Сьогодні я вам покажу три топки від словацького виробника Kobok. Всі ці три топки є преміальними. Це означає, що топка, окрім гарного горіння, дарує власнику дуже високоефективне опалення. І давайте вже перейдемо до розгляду кожної топки окремо. Перший наш фаворит – топка kobok, яка має три сторони, тобто так називаємо трьохстороння топка. Як ви бачите, топка має гільйотинне підняття дверцят. Розміри видимої частини по ширині становлять вісімдесят сантиметрів, по висоті п'ятдесят один сантиметр, по глибині сорок п'ять сантиметрів. Базова ціна такої тристоронньої топки в такому розмірі починається від п'яти тисяч восьмисот євро. Можуть бути додаткові опції, як на цій топці, а саме тут додатково замовлена шовкографія по периметру скла та сегментований шамот у вигляді цеглинок. В такому варіанті, в такому виконанні топка коштує шість тисяч двісті євро. Чому я акцентую увагу, говорячи про ціну, саме про ці розміри? Топка може бути замовлена абсолютно різних розмірів, як по глибині, як по висоті скла, так і по загальній ширині скла і по загальній ширині топки. Хотів би наголосити на ще одній технологічній особливості – це обдув скла гарячим повітрям. В цій топці він реалізований з трьох боків знизу і з трьох боків зверху. Чому я говорю саме гаряче повітря? Тому що лише подаючи на скло зсередини гаряче повітря, ми можемо забезпечити більш довгу чистоту скла. Це означає, що на нього буде менше налипати кіптяви та сажі. За рахунок сегментованого шамоту завтовшки п'ять сантиметрів, топка має номінальну потужність одинадцять кіловат. Це означає, що вона обігріє приміщення до ста тридцяти квадратів площиною. Вага даної топки становить майже триста кілограмів. Як правило, у всіх тристоронніх топках діаметр димоходу становить двісті двадцять — двісті п'ятдесят міліметрів. В даному варіанті виробник Kobok зумів зробити технологічно так, щоб діаметр димоходу становив всього двісті міліметрів. Також дана топка вже в базовому варіанті обладнана функцією притоку повітря ззовні для її роботи. Як я вже говорив, дана топка має гільйотинне відкриття. Саме цікаве в цього виробника те, що він не використовує ніяких деталей, ніяких, е, фторопластових та капролонових запчастин. Тобто тут все, весь механізм він зроблений з металу. Це нам дає впевненість в довговічності цієї топки. Крім вертикального підняття дверцят, у нас ще є відкривання дверцят в бік, скажімо так, технологічне відкривання для чищення та для обслуговування. За допомогою спеціальних важелів та зажимів ми можемо відкрити дверцята ось в такому вигляді. Вона буде для того, щоб ви змогли її обслуговувати та почистити всередині. Відкривши всередині, ми бачимо вставки з нержавійки. Це допомагає при чищенні та надає такого шикарного лоску. Конструкція даної топки є колосниковою, тобто в нас всередині є колосничок, під яким знаходиться ящик для попілу. В цьому ящику дуже є цікаві отвори, вони потрібні для того, щоб первинний кисень для горіння потрапляв знизу під колосничок. Тут є спеціальні канали, через які кисень подається, далі він проходить через ці отвори і попадає всередину топки. Також ми маємо один важіль, за допомогою якого ми регулюємо і первинним, і вторинним горінням. У нього дуже широкий сектор дії, і він працює дуже тихо та плавно. Корпус топки виготовляється з товщини металу чотири та шість міліметрів. Всі деталі, які перебувають в температурному навантаженні, виготовляються з товщини шість міліметрів. Всі деталі, які менш температурно навантажені, виготовляються з товщини металу чотири міліметри. І ще один дуже важливий момент. Топка після того, як її повністю зварили і зібрали, перед загрузкою футерування та перед встановленням дверцят, повністю піскострується та краситься в камері спеціальною краскою на водній основі. Тобто при запіканні, при перших протопках топка не виділяє ніяких шкідливих речовин та формальдегідів. Говорячи простою мовою, коли ви встановили топку і починаєте її розпалювати, вона не смердить хімічним запахом. Фаворит номер два. Кутова топка від словацького виробника Kobok. Топка може бути як правосторонньою, так і лівосторонньою. Даний варіант, який ми зараз бачимо, він має ширину вісімдесят три сантиметри, висоту п'ятдесят сім сантиметрів, глибину сорок п'ять сантиметрів. Дані топки можуть бути замовлені в різній ширині від п'ятдесяти сантиметрів до дев'яноста п'яти сантиметрів. Також може бути різна і висота. Глибина залишається незмінною сорок п'ять сантиметрів. Даний варіант відрізняється від попереднього варіанту, який ми розглядали, відсутністю шовкографії. Якщо ви придивитесь уважно, тут рамка виконана просто з металу і немає нанесеної шовкографії по периметру скла. Також одна з відмінностей – це незйомна ручка, виконана з нержавійки. Коли ви заказуєте варіант з шовкографією, у вас може бути опціонально додатково добавлена ручка або чорного кольору, або ручка може бути зйомною. Підняття скла тут також реалізовано по принципу гільйотини.
Також всі деталі металеві, ніякого пластику, ніякого капролону. Це говорить про надійність цієї топки. Товщина та ж сама п'ять сантиметрів, такий же самий сегментований цегляний шамот. В даній комплектації, в даному розмірі топка коштує п'ять тисяч двісті євро. Діаметр димоходу також двісті міліметрів. Потужність одинадцять кіловат, це дозволяє обігріти до ста двадцяти до ста тридцяти квадратних метрів площі. А також в цій топці вже видні бокові ребра жорсткості, вони є одночасно і додатковими радіаторами для віддачі тепла, а також вони допомагають зберегти геометрію корпусу топки при високих температурних навантаженнях. Ця топка в базовому виконанні вже має приток повітря ззовні. Вага цієї топки в такому виконанні сягає трьохсот кілограмів. В цій топці, так як і в попередній, всі температурно нагружені частини та деталі виконані з сталі товщиною шість міліметрів. Всі інші деталі корпусу виконані зі сталі чотири міліметри товщиною. Топка має гільйотинне підняття скла, але також є технологічне бокове відкриття. У нас тут є важіль, ми його піднімаємо і таким чином можемо відкрити, почистити, обслужити і зробити всі маніпуляції, які необхідні в відкритому положенні. І третім фаворитом від словацького виробника Kobok є топка з фронтальним склом розміром дев'яносто сім на сімдесят один. Ціна топки в даному виконанні становить шість тисяч двісті євро. Із додаткових функцій тут є шовкографія на склі та чорна ручка. Без цих додаткових опцій ціна буде становити, базова ціна, наголошую, буде становити п'ять тисяч вісімсот євро. Дана топка має вагу чотириста п'ятдесят кілограмів. Внутрішня частина футерована шамотними цеглинками, так називаємим сегментованим шамотом товщиною п'ятдесят міліметрів. Завдяки цьому ми маємо дуже високий коефіцієнт корисної дії. Він становить більше, ніж вісімдесят відсотків. В даній топці реалізований принцип колосникового горіння, а також є закладений вже виробником з заводу приток повітря для роботи топки ззовні. Скло відкривається як вертикально гільйотино, так і вбік. Всі внутрішні деталі топки, які несуть на собі температурне навантаження, виконані з сталі товщиною шість міліметрів. Всі інші деталі, які не приймають участі в температурних навантаженнях, виконані з товщини сталі чотири міліметри.
По трьом сторонам, по двом бічним і по задній стороні топки розташовані ребра жорсткості. Вони є одночасно і радіаторами тепловіддачі. А також вони допомагають топці при високих температурних навантаженнях зберігати свою геометрію. Механізм гільйотинного підняття скла виконаний повністю з металу. Ще два слова про приток повітря. Він може бути виконаний в кількох варіантах. Під'єднання може бути як заднє, так і нижнє, так і з правого чи з лівого боку. Завдяки високому димозбірнику, незважаючи на такі великі розміри внутрішньої частини топки, конструкторам вдалося зробити димохід діаметром всього двісті міліметрів. І давайте зараз поставимо всі три топки поруч, і я на прикладі покажу, в чому можуть бути їхні відмінності та що в них однакового. Перше, що нам кидається в очі, це різниця в розміру скла. Вони всі різні як по висоті скла, так і по ширині скла. А також вони можуть бути як кутовими, так і фронтальними, так і тристоронніми. Також можна звернути увагу на шовкографію і як це виглядає в натурі. Тут шовкографія по периметру скла є, в даній топці шовкографії немає, а просто металева рамка. Також прошу звернути увагу на ручку. Тут у нас ручка стертої нержавієчки, а в цих двох варіантах в нас ручка пофарбована в чорний колір. В кутовій та в тристоронній топці нижня база, вона є стандартною. В центральній топці занижена база є опціональною і вона пропонується виробником за додаткову оплату. Також за додаткову оплату може бути запропонований інший колір внутрішнього футерування. В нас в даному випадку всі три футерування в звичайному природному кольорі шамота. А хто був уважний, той бачив наш робочий камін, який зараз сховався за топками, там футерування шамоту темно-коричневого кольору. Якщо у вас залишились якісь питання стосовно цього виробника чи саме цих топок, пишіть їх в коментарях. Ми з задоволенням вам відповімо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.